Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, знову ж таки, питанням відстрочки, відстрочки у зв'язку з наявністю трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, от утримання цих дітей. Поки ще рішення Верховного суду нема Великої Палати, там передана і повинна бути зразкова справа, яким чином все ж таки вважати суддям і встановлювати це утримання. Однак зараз розповім ті практичні поради і те, що відбувається наразі, які документи потрібно все ж таки надавати. Відповідно до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, встановлена така підстава відстрочки за, ну, можливість отримання відстрочки у зв'язку, як зазначено, жінки та чоловіки мають право на відстрочку, на утримання яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів на за три місяці. При цьому оцією постановою п'ятсот шістдесят з останніми змінами, от, зі змінами на сьогоднішній день, сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня, передбачено перелік документів, це в додатку номер п'ять. Зверніть на це увагу. До речі, я всі ці документи, всі ці посилання на ці закони і на постанову дам в себе в телеграм-каналі, тому запрошую вас підписатись не тільки на YouTube, TikTok мій, де ви будете бачити е, відео, а також підписатись і на мій телеграм-канал, де я дам посилання безпосередньо на ці нормативні акти, про які я вам зараз розповідаю. Знайти ви його можете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. І так, в постанові п'ятсот шістдесят чітко передбачений перелік документів, які ви повинні подати до територіального центру комплектування. І зараз я трохи доповню його після того, як зачитаю, що ще може знадобитись з огляду на те, яким чином це все сформульовано і що ще, до речі, можуть вимагати в територіальних центрах комплектування. До речі, можу сказати, що направити, щоб не забути, направити ви ці документи можете поштою. У нас вже є випадки, коли направляються поштою, і, в принципі, в Т Ц К, які дотримуються вимог закону, які не вигадують собі нову роботу, не створюють корупційні схеми, по пошті надають відповідь і вносять автоматично всі ці дані в систему, і ви її бачите от в цьому Резерв Плюс, що у вас є відстрочка у зв'язку з наявністю дітей. До речі, ви от шістнадцятого фактично липня, верніше там із першого липня, з першого червня навіть ви не можете перетнути кордон, навіть якщо ви раніше перетинали, у разі, якщо у вас нема в реєстрі оцеї відмітки про наявність відстрочки. Тому відстрочка обов'язково потрібна у разі, якщо ви хочете вільно не тільки отримати саме відстрочку, а й вільно пересуватись через кордон. Що зазначено в законі? Ви повинні подати Свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначеним батьківства військовозобов'язаного та один з документів – це свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу то визначення місця проживання дітей з батьком, матір'ю, або, причому не зазначене військовозобов'язаним чи ні, або, знову ж таки, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим батьків, які є військовозобов'язаним, або, тобто це не значить, що всі ці документи, це будь-які з цих документів, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти, та участь другого батьків у їх вихованні, тобто просто нотаріально посвідчений договір. З ким проживають діти, але тут виникають проблеми і питання, зараз я вам далі розповім. Або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільно-процесуального кодексу України, а також договір про, тут буде вже, а також договір про сплату аліментів на дитину. От що стосується останнього цього або рішення суду, як я в самому початку відео зазначив, чекаємо на розв'язання зразкової справи. І думаю, як тільки вона з'явиться, я обов'язково, тому підписуйтесь на канал, я обов'язково про це цьому присвячу окреме відео, детально розберемо, що там напишуть судді Верховного суду в цій справі, які треба буде виконати пункти, яким чином формулювати безпосередньо свої вимоги. Тому от з цих питань, коли ви подаєте безпосередньо договора і, наприклад, ви зрозуміли, коли ви знаходитесь в шлюбі, у вас троє дітей, питань нема. Однак, якщо ви не знаходитесь в шлюбі, то тут виникають певні питання. Я би радив би, окрім всіх цих документів, які подається, окрім договору щодо утримання, обов'язково взяти від матері, ну, якщо ми говоримо про чоловіка військовозобов'язаного, матері е, цих дітей, е, письмову заяву про те, що ви дійсно приймаєте участь в утриманні дітей і допомагаєте, і жодних претензій до вас нема. В принципі, коли ви подаєте всі ці документи в Т Ц К навіть поштою, цього достатньо для того, аби вам надали відстрочку від мобілізації. При цьому, знову ж таки, нагадую, жодних підстав не надавати відстрочку у зв'язку з там застарілими військово-обліковими документами, відсутності В Л К у Т Ц К немає. Це вже від себе вони вигадують такі вимоги. Ну, тут ви теж можете не перейматися у зв'язку з тим, що у вас є ці підстави, ви можете спокійно проходити В Л К, і у разі, якщо вам намагаються вручити повістку в направлення військову частину, можете Спокійно від неї відмовлятись, з огляду на те, що у вас є всі права і підстави для отримання відстрочки. І далі вже в судовому порядку будемо вирішувати, яким чином примушувати. Ну, вони дуже бояться шкандалів, тому якщо ви досить е, чітко і впевнені в собі і даєте їм зрозуміти, що ніякої мобілізації не буде, так як у вас є троє і більше дітей, яких ви дійсно утримуєте, то питань не виникає. І, в принципі, ніхто нікого в мене ще не було випадків в моїй практиці, щоб когось кудись направляли. Тому зверніть на це увагу. У разі, якщо вам буде потрібна допомога із складанням документів чи захистом ваших прав, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і в будь-якому разі, як я завжди говорю, пам'ятайте, Україну треба захищати. Іншої країни у нас немає. Іншої країни у нас ніколи і не буде. Тому треба і захищати, треба допомагати Збройним силам, треба допомагати Україні вистояти. Вірити в перемогу, і ми віримо в перемогу, віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки, поширюйте в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права. Слава Україні і слава Зе Ес У. До зустрічі!